Здоровенькі були. Давно я не показувався, але, як бачите, вже в мене в принципі почти є з чим показатися. Мотор Д двісті сорок я прилюбив уже до цього свого красавця трактора. Зараз проходять тут роботи в мене. Газульку хочу зробити тросом. Ну, коротше, багато чого. Я це все вам віддільно покажу. Сьогодні в мене буде розговор не про мій трактор. Сьогодні, так як ви просили, буде трактор кума. Ну так, як, як сказати, по-бистрому, але все одно. Сьогодні у нас, виходить, починається посівна кампанія, ну і, е, ну, ви ж розумієте, мій трошки розібраний. Ну, а кум е, рішив мене виручити. Ну, я ж не можу кумові не віддячити. Давайте коротенько пройдемось по трактору. Значить, кум, ви ж знаєте, ссылочка там в описанні і в коментарі в першому. Коротше, що він тут робить, зараз розкажу. Ну, пройдемо по кругу, так сказати. Кабінет. До кабінета буде кум сам показувати. Я вам так покажу, що тут кума. Ну, трошки кишей напутано, ну це все, як кажуть, роз-, розпутається помаленьку. Кум уже запилився від мене оптикою класною. Що, ламаєш, да?
Да.
Моторчика кум зробив. Сьогодні покажемо цього трактора в роботі. Ну, тут кум ще, звісно, не доробив, ну нічого. Ну і до чого це кум тут крутить? Як ви розумієте, цього коміна треба отсюда викинути. Я-моє. Давай покажу як. Отако треба. От тако треба. Колись мені подарили отаку класну вихлопну. Це із каналу ALEX_АГРО. Ну, хомута накинь зразу. Звісно, вона трошки поржавіла, бо положив на землю її. Я її переварював, тут, виходить, я розкоси замінив, поставив. Ну, ці убрав, що тут стояли, я поставив крепші. І переварив низ. Низ переварював я мені, ну тут вирізав дірку більшу, варив трубку, зробив до неї хомута. Ще й хомута не засунеш. А, повністю.
Треба збоку.
Зробив хомута, ну тут розрізано, в мене вона стояла, ніде нічого навіть не сікло. Ну, оте кумове щастя працювало, працювало. В общем, воно тільки перехотіло, сікло.
Дихать у кабіні нема чим.
Ну, в общем, рішив я кума пожаліть і, так сказати, обміняти цей подарок. Тому що подарки ж не передарюються, а міняються. Ну і, в общем, я цей подарок міняю на отий го, щоб наче ж вроді би як по-культурному. Ще, звісно, кум казав, гофру мені подарує, ну то таке вже. Е, будем зараз ставити цього вже нормального коміна сюди.
І в бой. Оце тобі і на.
Бо що таке, руки трусяться?
Переживаю, переживаю.
Переживаєш. Кум, от вінта!
Кум, ти чув, звук помінявся. Уже не, не пурхоти. <laughs> Ось ми й на полі. Кум нам уже в тракторі. Попросив, щоб включив другу для зйомок. А так вироблено хорошо. Дякуючи нашому місцевому фермеру, йому за це огромне спасибо. Виробили, короче, зробили чітко. Третьою передачею можна на сівалці всидіти. <laughs> Ну, ви знаєте, трактор у мене поки що не в ісправному состоянии, но буде колись в ісправному. В общем, зараз сіємо усилено. Я вам скажу, з цим коміном зовсім другий звук у кумового трактора. Став бо, трохи благородніший, бо то був таке перехотіло тільки. Ну, може, ще покатаюся з кумом у кабіні, побачимо. Ну, а зараз сіємо. Ха, тут все нове. Да, все-таки спасибо кумові, коли є техніка, можна виручити. Короче, сіємо далі. Конечно, в тракторі набагато лучше, ніж в сівалці. Но я думаю, я не плакати не буду. <laughs> Конечно, трохи пізнова та посівна, но думаю, ще час є, должно все це діло зійти. Ну, головне, зерно зверху не валяється. Десь із половину вже задули, примерно. Кум рішив мене ще трохи в кабінеті покатати. Подивлюсь, який вид хоч назад із кабіни. Я ще ж в ній не їздив толком. Ну, короче, кум, ти мені розкажи, як тобі з новим коміном?
Не, зашибись, в кабіні диму немає.
Короче, кум, це мені цього коміна подарив мій підписник. Він стояв на М Т З. Ну, я думаю, ти в курсі. Е, оскільки в мене ж буде цей комін на стоячці на цього, то я тобі рішив її передарити, щоб тобі вона далі служила вірою і правдою. Ну за це спасибо, Алекс Агро. Є такий канал, мій підписник, а я його.
Мій теж.
А, і тим більше мого кума теж. Так що вихлопна в добрих руках. Ну, а де шукати цього підписника, ви знаєте.
Ну,
В описанні і в першому коментарі буде ссылка на Алекс Агро і на, естественно, мого кума, як же ж без цього.
ну, а я, естественно, як марсовського мотора поставлю, то ще переплю. То я її теж комусь передарю.
<laughs> Ну, побачимо, поживемо, життя, штука бентежна. Ну що, поганяй.
Ну і бонусом завершення хочу вам показати, яка в мене будова буде вихлопної труби. Тобто от така сто п'ятдесята труба кругла, нарізані вентилятори. Ну як вентилятори? Грубо говоря, пластини, просто вони розвернуті під однаковим вуглом. І це все добро буде стояти. Ну, ой. Ну, коротше, треба їх правильно туди засунути. Буде стояти всередині. І це все, получається, вихлопні гази будуть йти по цих лопастях, по кругу, таким образом вони будуть глушитися. Ця вихлопна вже провірена. У мене м, примерно така сама будова на машині, але там, ну, розборна. Тут буде все це діло вварене, тому що я вже, в принципі, як кажуть, це все діло іспитав, то знаю, як воно буде працювати. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!